А на Дарниці всеукраїнський рекорд. Вулицю Червоноткацьку прикрасило величезне графіті. Воно завдовжки 780 метрів. Полотном для столичних художників став занедбаний паркан. Чи тішить око вуличне мистецтво, розпитував Andrii Lashch.
Художники графіті закінчили свою наймасштабнішу роботу в Україні. Вона розмістилася на паркані завдовжки у квартал. Тепер безлику огорожу прикрашає понад 50 зображень із предметами домашнього вжитку та побутової техніки.
Это не просто рисунок, да, он создан для людей в первую очередь, для того, чтобы мимо проезжающие люди, они получали позитив. Скорее всего, это как процесс терапии позитивной для людей, которые проходят мимо.
Новоспечена картина із безліччю різноманітних зображень таки додала хорошого настрою мешканцям Дарниці. Тепер, принаймні, двічі на день перехожі задоволено усміхаються по дорозі на роботу і додому.
Очень профессионально ребята сделали, действительно красиво сделали. Очень понравилось.
Очень интересно, очень красиво и сказочно. Молодцы.
Краще, ніж так, ніж були б голі стіни в сірі такої, як з цього боку.
Щоб створити найбільший графіті-малюнок, художники витратили 10 днів. На реалізацію проєкту довелося використати більше як 1500 балончиків із фарбою. Andrii Lashch, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».